Я замовив одяг Shein, і ось як це було. Прийшов одяг в ось такій коробочці, а стоп, hold on. Разрешите объяснить, що це таке? Shein — це щось типа AliExpress, тільки саме по одягу. Так само експлуатують маленьких діточок, на яких всім похуй. Одяг дешевий, стірку не любить, но як поєднати з чимось якісним, хороший берем. Ви, звичайно, можете себе всього в Shein одягнути, і буде це якось так.
What the hell? Oh my God, no.
Но я обираю суто як заміну дорогому шматтю, міксую з чимось нормальним і виглядає окей. Кроси говно, чорні штанішки прикольні, шапка прикольна, класна легка синя кофточка, з цими штанцями за сорок гривень виглядає доволі окей. Крута куртка, файна неякісна сумка, кепка, я взагалі промовчу, але в цілому хороша заміна дорогому шматтю. О, ще й такі в мене. От такі очечі надо. А, ну, виглядає ось так. Hasta la vista, baby. Е, ха-ха. Да. А, в общем, я буду закруглятись. Дякую за перегляд. Побачимось скоро.